Так, тема сьогоднішнього відео — порівняння восьмирамочників на сто сорок п'яту рамку з десятирамочниками. Це вулики, так би мовити, на любителя. Вони мають свої переваги, ну і недоліки. Так би мовити, чим вони відрізняються? Ну, ви бачите, тут десять рамок, тут вісім рамок. Що це означає? Це означає, що для середньостатистичної сім'ї у восьмирамковому вулику треба шість корпусів, а у десятирамковому треба п'ять корпусів. Ну, а якщо сильна сім'я, то на один корпус більше. Кількість рамок для обслуговування приблизно однакова. По медопродуктивності вони теж однакові. Отак ви бачите, обльот. Зараз пів шостої години вечора. Бувають пізні обльоти. Молодь виходить. Ну, а що це означає вісім рамок і десять рамок? Восьмирамковий корпус повномедний на п'ять кілограмів легший. Ну, якщо обслуговує пасіку людина з фізичними вадами якимись, п'ять кілограмів це суттєво. Ну, у рамці два кілограма, ну, порахуйте. Так що так. А в принципі робота з ними приблизно така сама, однакова. сто сорок п'ятий корпус, одні й ті ж самі прийоми. Від роїння на розрив, так само робити протиройові відводки. Єдине, що у десятирамковому у корпусі можна зробити три відділення на маткомісця, а тут вже в восьмирамковому зробиш тільки два. Отак, ось теж обльот вечірній, пів шостої години вечора. Іноді таке трапляється регулярно в мене на пасіці.
Так що так, в іншому те ж саме. А, да, гніздо. Коли сім'я розвивається весною, гніздо і тут, і там може займати чотири корпуси. Але у десятирамкових гніздо може зміщуватись в якусь сторону. Тут може бути дві, три, чотири повномедні. І гніздо, якщо не обмежити з ганеманівською решіткою, воно може бути вузько-високе. А якщо обмежувати, так все нормально. Тут посеред літа гніздо можна тримати на двох корпусах під ганеманівською решіткою, а в восьмирамочниках гніздо треба тримати на трьох корпусах, бо два мало. Бо крайні, як правило, медові. Отак от. Ну, якщо можливість, купляйте поліуретанові вулики, вони ще легші. Ну, а дерево теж непогане. Бачите, я від сонця притіняю. В даному випадку тут дошка тридцятка. Можна робити товще, але немає необхідності. Ну, в принципі, все. Якщо щось згадаю, так додам. Отак от. Бджоли в них почуваються чудово. Як пасіка на сто сорок п'яту рамку. Ну, в дерев'яних вуликах трохи пригальмовується весняний розвиток, але я живу на півночі України. На півдні України, де тепліше, це не мусить бути суттєво. А може і на краще пригальмовування весняного розвитку. Ну, звісно, там, де ранні медоноси є, причому в товарному вигляді, там краще тепліші вулики мати. Так що отак. Користь такого вулику, що можна ставити корпуса на розрив, як протиройовий прийом під час бурхливого медозбору. Досить гарно працює. Можна ставити два і три рази, і один раз, ну, в залежності від сили сім'ї. Звісно, що з даданом такого не зробиш.
Там корпусами не, не можна гратися. А тут можна гратися корпусами. Ну, ось така інформація. Ну, ще тут дуже, дуже добре, що можна робити відводки корпусом. Як шукати матку в такому вулику? Ось, наприклад, гніздова частина. Ставиться на гніздову частину три решітки ганеманівські. Через три дні приходимо, шукаємо корпус, де яйця. Знайти в маленькому корпусі матку досить таки швидко і зручно. Легше набагато, ніж у даданівському вулику. Так що отак. Так що треба певна кількість ганеманівських решіток для пошуку маток. Вільних, так би мовити, ганеманівських решіток. Ось так. Ну, хто з бджолами працює, розуміє, що я кажу, що до чого. В принципі, все. До побачення.